Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи», я її ведуча Аліна Рябко. Говоритимемо сьогодні про новостворену громадську організацію «Місто добра. Діти», яка покликана відстоювати права дітей та молоді з інвалідністю. У нас в гостях ініціаторка ідеї, голова фонду «Я майбутнє України» та засновниця «Міста добра» Марта Левченко. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Марто, насамперед розкажіть, будь ласка, як виникла власне така ідея створення громадської організації та яка її основна мета?
Благодійний фонд «Я майбутнє України» вже діє дуже давно. <clears throat> Ми допомагаємо найвразливішим дітям. Це діти складні життєві обставини, це діти з важкими захворюваннями, діти, які постраждали від насилля, зараз діти, які постраждали від війни. І в нашій роботі ми часто бачимо, як ем, порушуються права, права дітей з інвалідністю, молоді з інвалідністю, як багато людей звертаються до нас за підтримкою з тим, що ми в основному є благодійний фонд, який може надавати в основному гуманітарну допомогу, фінансову допомогу. Але ми бачимо, що люди потребують і такої підтримки громадської організації, правової підтримки, соціальної підтримки. Люди потребують е, такого впевненого, відповідального, значущого голосу, який може стати їхнім голосом, про коли їхні права порушуються, коли важко чогось досягнути того, що і так належиться і повинно бути для кожної людини, для кожної дитини в нашій країні. Ми бачимо, як телефонують часто, власне, чому молоді, мами і просять допомогти їхній дитині. Коли ми спілкуємося, ми з'ясовуємо, що дитині вже поза двадцять років, що для мами це все ж таки дитина, для мами це дитя, але з категорії діти вже молода людина вийшла і вона ще більше обмежена в, їхні, в своїх правах. Вона має ще більше обмежень і проблем. Чим старшою стає дитина з інвалідністю, тим більше проблем нагромаджується, тим більш виснажена їх мама, тим більш виснажена їх родина. І останньою такою краплею, знаєте, була історія, коли до нас звернулися, коли одинока мама виховувала сина з інвалідністю, важкохворого, прикутого до ліжка. Вона не звертала увагу на своє здоров'я, все життя поклала для цієї дитини, і, власне, вона померла. І три дні ніхто не стукав в їхні двері, і важкохворий син лежав поруч з мамою, яка вже не була живою. І ніхто не прийшов їм допомогти. Три дні ніхто не постукав в їхні двері. Це, власне, Ставлення, ставлення до, до таких сімей. Часто вони залишаються сам на сам із своєю проблемою, із своєю бідою. Тому ми хочемо стати голосом, ми хочемо допомагати, ми хочемо направляти, ми хочемо підказувати, ми хочемо дійсно робити ті зміни, які потребуються, особливо коли мова йде про е, сім'ї з невеликим достатком, які перебувають в складних життєвих обставинах, неповні сім'ї чи сім'ї із віддалених сіл, де взагалі часто немає розуміння своїх прав і можливостей.
Ви дуже влучно підвели до наступного запитання, власне, які послуги та яку підтримку надаватиме громадська організація саме цій категорії громадян?
Цю організацію заснував наш вже тепер колега, працівник міста Добра Микола Семенюта. Він на візку колісному, людина з інвалідністю, який виріс у психоневрологічному інтернаті, який знає багато проблем, з якими доводиться стикатися і дітям, і молодим людям з інвалідністю. Він об'єднав ще п'ять молодих людей, їх шестеро, які також мають інвалідність, і кожен з них прийшов із своєю проблемою, із тими проблемами, з якими вони стикалися. Одна Віка, молода мама, яка, власне, завагітніла, будучи на кріслі колісному, і суспільство вважало, що вона не може бути мамою. Її позбавляли навіть права бути мамою своїй дитині. Інша молода дівчина, вона не могла ходити до школи, тому що із села, де по бездоріжжю колісний візок не міг проїхати, таким чином вона не ходила до школи. Тобто кожен прийшов із своєю бідою, і саме з цих проблем ми почнемо. Ми почнемо з права на освіту, з права на медичне забезпечення, з права захищення прав одиноких мам, які мають інвалідність, які бажають бути мамами і хочуть виховувати своїх дітей. Тобто ми зібрали ті проблеми, які в першу чергу турбують, з якими пройшли наші засновники, організація, якій ми допомагаємо, якій місто добра надало наш плацдарм, наші можливості, нашу парасольку таку, наших юристів, наші такі вже напрацювання, тому що ми довго працюємо в цій сфері і ми знаємо багато питань, як їх вирішити. Ми знаємо, як підказати молодим людям та таким сім'ям з інвалідністю, як їм може допомогти їхня громада на місці, тому що часто немає навіть такого розуміння, що допомога може бути від самої громади. Тобто це, це дійсно стати голосом, це дійсно допомагати і, і бути потрібним. Тому ми хочемо, щоб до нас зверталися всі, хто має ті чи інші проблеми. Не повинна Мама, яка виховує дитину, вибивати, як вони часто говорять, вибивати, випрошувати памперси для дитини, якими повинна бути і так забезпечена. Це неправильно. Не повинна вибивати можливість, аби її дитина, часто це слово, я не розумію, як взагалі таке можливо в правовій державі, ходила до школи з іншими дітьми, отримувала освіту, як інші діти, так? Чи щоб її сприймали на дитячих майданчиках, чи створювати простори, де будуть зручно себе почувати її дитина з іншими дітьми, які не мають інвалідності. Це повинно бути нормальним, звичайним. Тому ми хочемо допомагати. І місто добра діти саме для того створювалося, і місто добра, давши своє ім'я цій організації і цим молодим людям, вкотре доводить, що нам важливо і ми готові підтримувати, допомагати і стати опорою цій організації.
Тобто ядро цієї громадської організації – це саме ті люди, які пройшли подібний шлях, подібні виклики і зіткнулися колись з подібними проблемами, і вони самі усвідомлюють і розуміють, яку допомогу, яку підтримку вони найбільше потребують, скажімо так.
Так. Так, так. Звісно, так, так.
Розкажіть ще детальніше, як, власне, працюватиме громадська організація, тобто люди самостійно звертатимуться, чи вони все ж таки, до прикладу, молодь, яка очолює її, а якось займатиметься і аналізуватиме, скажімо так, певні проблеми, або, можливо, опрацьовуватиме анонімні якісь повідомлення.
Мгм. Звісно, є телефон, він безкоштовний з усіх можливих куточків України, з усіх операторів, це нуль вісімсот п'ятсот три двісті тридцять один. Можна телефонувати, звертатися, оголошувати, говорити про свої проблеми. Можна писати на сторінки Міста добра і також отримувати допомогу. Організація щойно створена, це громадська організація, але вже є багато звернень. І часто люди звертаються із проблемами від свого незнання своїх прав. Часто ці проблеми можна вирішити за лічені години, за один день, а люди терплять роками і не знають, як її вирішити, що це можливо вирішити на місці. Тому це і консультації, і юридична підтримка, і допомога в багатьох таких, знаєте, стосах бюрократії, в яких важко розібратися е, людині. Тому і допомога з медициною якоюсь спеціальною, і з реабілітацією. Звертайтеся. Я знаю, що є багато сімей, є багато мам, які не користаються своїм правом на безкоштовну реабілітацію, бо не мають грошей на квиток доїхати до тої реабілітації, чи в що вдягнути дитину на ту реабілітацію, так? Тому що вже вдома ще будь-що, а вже кудись, як кажуть, на люди, а в що я одіну, а в що я взую. А де мені залишити інших дітей, якщо я цю дитину повезу на реабілітацію, а це одинока мама, так?
Тому є безліч питань, які невидимі проблем. Наче ми даємо право на безкоштовну реабілітацію, але чи запитуємо ми в сім'ї, як ти туди поїдеш, з чим ти туди поїдеш, а де ти залишиш своїх дітей, а чи можеш ти поїхати, так? Тому і коли ці всі питання, проблеми нагромаджуються на цю одиноку маму, вона не може їх вирішити. І діти роками не потрапляють на реабілітацію. І ті діти, які могли б ходити, вони не ходять, вони повзають, вони сидять, вони не отримують занять важливих з логопедом, з психологом, з ерготерапевтом, з фізіотерапевтом, з тими, що б вони мали б мати. Це їхня можливість і це питання цілої долі. Це не питання там однієї реабілітації чи якогось папірця. Це питання цілої долі. Ходитиме людина чи не ходитиме, зможе сама поїсти, навчитися їсти, себе обходити, чи не зможе, чи буде немічною і один день ця сім'я, ця мама здасться і віддасть дитину до психоневрологічного інтернату. Так? Тому важливо бачити ціле коло проблем, бачити цілий шлях цієї сім'ї до реабілітації, таку дорожню карту прокладати, як вона поїде, як вона вибереться з своєї вулиці. А якщо дитині шістнадцять років, а мама вже не може її підняти, а чим вона поїде? А де вона візьме гроші на, навіть на бензин, аби сусід відвіз, так? Тобто є насправді багато невидимих проблем, про які ніхто не говорить, і ніхто не чує, і навіть не думає, тому що, не тому що погані, а тому що самі ем, не мали дотику з такими проблемами, тому, тому що не розуміють, як одинокій мамі підняти шістнадцятилітнього хлопця і де залишити ще двоє менших дітей, аби повести його на реабілітацію. А як він швидко росте, а в що його вдягнути, а скільки памперсів треба вже на дорослішу дитину, так? Тому ми хочемо допомагати, ми хочемо радити, ми хочемо е, об'єднувати людей навколо кожної історії. Ми хочемо бачити кожну історію індивідуально, окремо і бачити її шлях. Ми хочемо підтримувати не тільки дітей з інвалідністю, але й їхніх мам, тому що від їхнього ресурсу буде залежати, залишиться ця дитина з мамою завтра в сім'ї, чи вона опустить руки. Тому навіть у місті добра, в домі метеликів, коли в нас є реабілітація і приїжджає мама з дитиною на реабілітацію, яку ми привозимо до нас самі, у нас є е, дві дорожні карти, два шляхи: реабілітація для мами і реабілітація для дитини. Дуже важливо бачити маму, тому що вона двадцять чотири на сім важко працює І здійснює догляд, окрім роботи, окрім домашніх справ, окрім інших дітей. А ще якщо село господарка, городи, все, та ще й хвора дитина, яку потрібно санувати, витягувати слизь, переодівати, мити, годувати. Ми часто не задумуємось про це, а як живе така мама. Тому треба пропонувати послуги і для тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю, тому що від них залежить добробут тієї дитини чи тієї молодої людини. Власне, це те, чим займатиметься організація «Місто добра діти».
Зокрема, з якими проблемами найчастіше звертаються до громадської організації?
Власне, просять реабілітацію, просять доїхати до реабілітації, просять допомогти е, з тими ж памперсами вибити, це, це слово вибити, добитися тих безкоштовних, які і так належаться по праву памперсів. Просять допомогти з освітою, просять молоді люди на колісних візках допомогти потрапити, отримати вищу освіту, поступити, розвивати таланти, малювати, займатися ай ті, отримати роботу, працювати, щоб, бо не беруть на роботу. Там наш Микола, засновник цієї організації, він працює на кухні на рівні з усіма. Він такий важливий працівник, як інші на кухні. Він чудесно готує і є дуже важливим для нас на нашій кухні. Так само ми маємо бачити професію людини і її можливості людини, так? А не бачити її інвалідність, а потім вже людину, насамперед людина. Тому ми хочемо, аби кожне таке право було захищеним і було почутим, почутим і стало видимим. Видимим не тільки там на День людей з інвалідністю, зробити якийсь флешмоб і подарувати кульки і забути про цих людей. Це щоденна важка праця, і ми маємо щоденно, це, це виклики, це подвиг щодня. Бути людиною з інвалідністю зараз в країні – це щодня бути героєм, це щодня <laughs> робити подвиги. Тому ми маємо допомагати, аби цих складнощів було менше.
Зокрема, поділіться, будь ласка, які кроки плануєте зробити, аби вирішити ці проблеми, аби а, усунути їх, скажімо так, і так само подолати а, ці виклики, з якими щодня, можливо, зіштовхуються і діти, і молодь з інвалідністю.
В першу чергу <clears throat> нам важливо, аби люди дізналися про існування такої громадської організації, аби вони знали, що тепер у них є гора, на яку вони можуть опертися і яка стане за їхніми плечима. Аби вони зверталися, не терпіли роками, не зневірювались, не опускали руки. Важлива інформаційна підтримка, за що я вам дуже дякую.
І ми писатимемо про це і в наших соціальних мережах, будемо максимально докладати зусиль. Ми хочемо створити осередки по наших громадах, аби люди, які живуть в громадах, які мають дітей з інвалідністю, молоді люди, аби вони знали, що їм є куди звернутися в їхній громаді. Ми хочемо шукати однодумців, волонтерів. Ми хочемо робити постійні зібрання, ми хочемо робити е, такі е, тренінги, лекції, аби кожен розумів своє право, свої можливості. Е, Це стосується і сімей в дитячих питаннях, і молодих людей в їхньому розвитку, освіті, становленні і професіях. Тобто дуже гарні ідеї подають засновники цієї організації, тому що вони це пройшли. І вони знають, знаєте, кожен камінець, де можна впасти, біля якого можна впасти в цій проблемі. Тому ми дослухаємося, беремо проблему і думаємо, як ми її можемо вирішити. Вже зараз у нас є меморандум з перинатальним центром, ми будемо піклуватися про те, аби кожна матуся на кріслі колісному була дуже добре обстежена, була, знала про своє здоров'я, і кожна молода людина на кріслі колісному мала доступ до, до того, аби піклуватися про своє здоров'я. І таких меморандумів буде більше, і ми закликаємо і інші організації, і комунальні заклади, і владу доєднуватися, тому що ми хочемо допомагати, ми хочемо стати тим містком, який поєднає і владу, і громадськість, і тих, хто хоче допомагати бізнес, аби цих проблем саме для щоденного, для побуту, для життя людей з інвалідністю в Україні було менше.
Зокрема, чи потребуєте ви певної підтримки? Якщо так, якої саме у наданні е, допомоги, у наданні підтримки людям, точніше дітям і молоді з інвалідністю?
Ми запрошуємо завжди всіх, хто бажає допомагати. Це важлива і волонтерська праця, і якщо у вас є транспорт, ви готові поїхати з нами в якусь громаду, в якийсь регіон, район, відвести допомогу чи привести людину з інвалідністю на зібрання, ви можете також цим допомагати. Ваша компанія може допомагати і коштами, це в основному транспортні витрати, аби дібратися до людини, чи на лікування, чи стати учасником, допомогти зі стипендією на отримання освіти для молодої людини з інвалідністю. Тому пишіть нам, ми завжди чекаємо чарівників, завжди чекаємо волонтерів, завжди чекаємо партнерів тим, хто хоче робити добро і важливі справи для кожної людини в нашій країні.
А писати на яку сторінку саме і, можливо, за яким номером телефону звернутися?
Так, я ще раз зазначу телефон нуль вісімсот п'ятсот три двісті тридцять один. Телефонуйте, будь ласка, ми будемо дуже раді як пропозиціям про допомогу, так і тим, хто потребує допомоги. Це єдиний такий телефон. Пишіть на сторінки Міста Добра в соціальних мережах, тому що ми зараз, Місто Добра, надали всі свої можливості, соціальні площадки для того, аби навіть своє ім'я цій громадській організації, аби максимально допомогти і Миколі Семенюті, і молодим людям, які в цій організації, досягнути того, що вони задумали, а вони задумали справді дуже важливу і класну справу. Я рада, що в нас на Буковині буде така громадська організація, яка направду працюватиме, бо якщо тут є фонд «Я майбутнє України» і «Місто добра», і особисто я також вкладаю сюди е, своє серце, і свій розум, і всі, все своє оточення, то, повірте, це організація, яка дійсно працюватиме, яка дійсно буде гучно заявляти про кожну проблему і шукатиме її реальне вирішення.
Звісно, що це чудова ініціатива. Зокрема, хотіла би звернути увагу на інші проєкти, які створені на базі благодійного фонду «Я майбутнє України», зокрема, наголосити на проєкт «Іменини Буковини».
Mm, так.
Так, розкажіть, будь ласка, детальніше про нього.
Це наш чудесний проект, з якого фактично ми колись починали «Я майбутнє України». Це ще проект, якщо я не помиляюся, десятого року, дві тисячі десятого, а може і раніше. Це коли діти із неблагополучних родин, із родин із складних життєвих обставин, із, зараз це із родин, які постраждали через війну, де дітей виховують опікуни, дідусі, бабусі, діти, які живуть в складних життєвих обставинах, за межею бідності, ті, хто дуже потребують щастя, радості, ем, і які є іменинниками цього місяця, кожного тридцятого числа місяця ми робитимемо таким дітям, іменинникам, власне, тридцятого квітня відбудеться відновлення цього проекту, це будуть іменинники місяця квітня, день народження. Будуть торти, буде свято. Кожен може прийти із подарунком і подарувати його для маленького іменинника. Це може бути лялька, книга, засоби гігієни, новий одяг, якого ніколи ці діти не мають. Зазвичай вони його доношують. Тому, коли це нова сукенка, новий светрик, нові колготочки, сережки, заколки для дівчаток, рюкзачок новий, вони так радіють, це таке щастя, яке ви можете побачити на власні очі. Приходьте із вашими дітьми, На день народження до дітей Буковини, які його дуже потребують. Ще тоді, я пам'ятаю, я бачила вперше дітей, які вперше святкували свій день народження, вперше задували свічки на торті і питали, навіщо, вау, як це класно, бажання загадати, а що воно збудеться, а що воно важливе моє бажання, звісно, важливе. Тому такі маленькі радості для наших дітей, де, які можуть об'єднати добрих людей, вони дійсно дають світло і таку підтримку нашій країні. Коли ми знаємо, що ми можемо об'єднатися, і кожного тридцятого числа місяця ми збираємося і святкуємо день народження тридцяти-п'ятдесяти дітей, які дуже чекали на це свято, і обійняти, і побажати чогось щиро, класно. Можливо, ми дізнаємось більше про ту сім'ю чи родину і подумаємо, як їм ще більше можна допомогти і вирішити проблему. Можливо, ми можемо стати підтримкою для цієї сім'ї чи для тої бабусі, яка самотужки виховує троє діточок. Це дуже важливо об'єднуватися навколо чогось доброго зараз, тому що воно, воно нас наближає також до перемоги, воно нас єднає, воно дає нам відчуття того, що раз ми ділимося, раз ми робимо добрі справи, значить ми успішні, значить ми важливі, значить мій день сьогодні чудесний, тому що я подарував щастя дитині, яка раніше його не мала. Тому слідкуйте за містом добра, ми будемо публікувати вік та стать дітей, які будуть на святі, писати місце ресторану чи простору дитячого, який прийматиме. Ми будемо шукати таких партнерів, тому закликаємо підприємців міста, людей, сім'ї, родини, компанії, друзів об'єднуватися, купувати подарунки, приходити, ставати гостями на справжньому дні народження, тому що дітям важливо, щоб до них приходили. Не просто передавали подарунок, а приходили до них їхні гості, як вони говорять. Давайте ми всі будемо класними гостями на день народження наших дітей, нашої Буковини.
Тобто кожен охочий може розділити з дітками їхнє свято, так?
Звісно, так, так, приходити, святкувати, обіймати, бажати найкращих здійснення усіх мрій і ставати ріднішими.
Ну, а це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, говорили сьогодні про новостворену громадську організацію «Місто добра. Діти», яка покликана відстоювати права дітей та молодь, молоді, точніше, з інвалідністю. У нас в гостях була а, ініціаторка цієї ідеї, засновниця «Міста добра» та голова фонду «Я майбутнє України» Марта Левченко, за що я вам дуже-дуже дякую.
Дякую всім, побачимося на добрих справах.
Так, ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.